Доброго всім здоров'я! Вітаю вас на каналі Тернопіль один. Нагадаю, що в ефірі ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні ми поговоримо про ті, власне, кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. Розпочинаємо нашу програму з найрезонанснішого розкритого злочину. Оперативники розшукали зловмисника, котрий викрадав гроші з апаратів розливу води у Тернополі. Кілька тижнів власники водоматів у Тернополі жили у великому страху. Майже щодня хтось розбивав апарат і викрадав з нього готівку. Проте однієї ночі він потрапив у засідку, яку йому влаштували тернопільські оперативники.
Оперативники Тернопільського районного управління поліції спільно з співробітниками обласного карного розшуку встановили зловмисника, причетного до серії крадіжок грошей з водоматів. Повідомлення про крадіжки надійшло до працівників поліції від приватного підприємця, котрий займається реалізацією питної води в обласному центрі. Зі слів чоловіка, невідомий, пошкодивши торгові автомати з водою, виніс звідти гроші. Усі злочини було скоєно на території мікрорайону «Дружба».
Даний громадянин скоював крадіжки в період з четвертої по шосту годину ранку, використовуючи інструменти. Він пошкоджував купюроприймач, з якого витягував кошти, які в подальшому він реалізовував для власних потреб. Загалом він викрав кошти з даних водоматів в сумі близько п'яти тисяч гривень.
У ході оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції спільно зі слідчими викрили зловмисника. Ним виявився тридцятирічний житель одного з приміських сіл Тернополя. Чоловік ніде не працює і раніше в поле зору правоохоронців не потрапляв. Поліцейські довели причетність чоловіка до п'яти таких крадіжок.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, проводиться досудове розслідування.
Наступний сюжет кримінально-курйозного характеру. Поліцейські з Заліщик оголосили підозру чоловікові, який вирощував коноплю на березі Дністра. Город фермер засіяв практично у лісосмузі, очистив ділянку, насіяв коноплі, поливав, доглядав, а коли виросла, посушив та почав продавати. Власне, п'ятсот гривень за дев'ять грам. Деталі дивіться у нашому сюжеті.
Незаконним городництвом на Тернопільщині займався житель Чернівців тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Чоловік неподалік селища Мельниця-Подільська у прибережній зоні річки Дністер насіяв коноплю. Дана територія, кажуть слідчі, належить Чортківському лісовому господарству. Документуванням злочину займалися оперативники. У ході слідства стало відомо, що фермер ще навесні поселився в наметі неподалік господарки за селом Дністрове.
Коли посіяли?
Весною.
Вирощуєте, доглядаєте з нею.
Для чого?
Він доглядав своє городництво, а коли воно поспіло, реалізовував місцевим мешканцям.
Підозрюваного було піймано під час того, як він як останній реалізовував наркотичний засіб канабіс. Саме він реалізував дев'ять грам канабісу на суму п'ятсот гривень.
Під час огляду слідчі з працівниками управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області виявили та вилучили шістдесят зелених рослин. Чернівчанин у скоєному зізнався.
Вказано грудня було оголошено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, а саме частина друга статті триста сім та частина друга статті триста десять Кримінального кодексу України. Підозру було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Триває слідство.
Щодня кілька жителів нашої області потерпають від різного роду шахраїв. Найпоширенішим шахрайством зараз є шахрайство так зване з банківськими картками. Поліцейські застерігають від телефонних шахраїв, які представляються працівниками банків. За вихідні у Тернопільській області потерпіло кілька людей, власне, від подібних пройдисвітів. Запам'ятайте святе правило: ніколи і нікому не повідомляйте персональні дані вашої банківської картки.
Два шахрайства, пов'язані зі списанням коштів з банківських карток, зареєстрували співробітники Тернопільського районного управління поліції. Загальна сума, яку втратили потерпілі, майже п'ятдесят п'ять тисяч гривень. У шахрайську пастку потрапила сорокарічна жителька Тернополя. Зі слів жінки, до неї зателефонував незнайомець, який представився працівником банку. Співробітник розповів жінці про збій банківської системи та під приводом проведення деяких операцій дізнався реквізити та секретні дані її банківської картки. Як наслідок, з рахунку тернополянки зняли двадцять дев'ять тисяч сімсот гривень. За схожою схемою ошукали сорокачотирьохрічного жителя Тернополя. Після спілкування з псевдопрацівником банку з картки чоловіка було списано двадцять п'ять тисяч гривень. За обома фактами розпочаті кримінальні провадження за частиною першої статті сто дев'яностої «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Поліцейські вживають оперативно-розшукові заходи для розкриття афер. Правоохоронці застерігають жителів краю: не довіряйте телефонним незнайомцям та не розголошуйте їм жодних реквізитів вашої картки, а також коди, які надходять на мобільний телефон.
Не довіряйте людям, які телефонують вам під виглядом банківських працівників, пропонують вам допомогу у блокуванні або перерахунку грошових коштів. Не називайте та не вводьте своїх банківських реквізитів на невідомих вам веб-ресурсах.
Якщо все ж таки ви стали жертвою шахраїв, не зволікайте, телефонуйте на лінію сто два.
Наступний сюжет про квартирного злодія. Він щойно повернувся з місць позбавлення волі і знову взявся за старе. Власне, тернопільські оперативники встановили причетність раніше судимого жителя Тернополя до квартирної крадіжки. У злодія був свій стиль проникнення до помешкань. Він вибирав жертву на вулиці, зазвичай це були літні люди, які щось несли у руках додому і поспішали. Крадій йшов за ними, хто забував закрити вхідні двері на замок, ставав жертвою цього пройдисвіта.
Повідомлення про квартирну крадіжку надійшло до Тернопільського районного управління поліції від двадцятидев'ятирічної жительки обласного центру. Невідомий скористався тим, що господарі забули зачинити вхідні двері. З жіночої сумки, яка була в коридорі, злодій витягнув гаманець з грошима та документами.
Працівниками карного розшуку встановлено особу зловмисника. Ним виявився п'ятдесятирічний чоловік, житель міста Тернополя, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої «Крадіжка вчинена в умовах воєнного стану» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі. Правоохоронці застерігають громадян: зачиняйте вхідні двері на ключ, навіть якщо перебуваєте вдома. Не залишайте у коридорі біля дверей сумки, гаманці, мобільні телефони. Їх легко поцупити непроханим гостям.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль один ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, миру, спокою і, звичайно, перемоги.